Тату, ти мене обділив. Саме такими словами пояснила моя доця мені, коли ми ділили з нею цукерку в машині, в автомобілі. І, знаєте, ця історія, вона нагадала мені про те, що іноді мені здається в моєму дорослому житті, що Бог так само мене чимось обділив. І ось сьогодні хотів би, щоб ми з вами про це поговорили.
Вічне послання сучасною мовою. Доступно про складні речі. Програма «Сторінками Біблії» на Радіо М.
Вітаю вас, ви на програмі «Сторінками Біблії». З вами ваш ведучий, я Михайло Феєр. І ми сьогодні поговоримо про те, про Божі ресурси. Чи справді Бог добрий, чи дає Він нам можливості, і якщо ми вже маємо від Нього так багато добра, що з цим як робити? Дуже часто на початку нового року ми говоримо або чуємо такі слова: нехай цей рік буде кращим за попередній, нехай Бог тебе благословить, нехай зміниться твоє життя, нехай ти досягнеш чогось нового, більшого і в такому подібному стилі. Але сьогодні я хотів би, щоб ми з вами подивились, власне, глибше і поставили собі інше запитання. А які ресурси я вже маю, що вже мені дано і як я цим всім розпоряджаюсь, і, можливо, навіть зробили певну оцінку, як я розпоряджався цим в минулому році, щоб зробити краще. Нагадуючи історію про мене і мою донечку, я, на мій погляд, поділив цукерку абсолютно рівно. Але їй здалося, що моя частина цукерки більша. І ось я думаю, ця ілюстрація дійсно може нам багато про що сказати. Часто кажуть, що Бог всіх нас наділив однаково. І коли ми думаємо про те, що Бог добрий, справедливий і чесний, то я для себе виділив мінімум три сфери, в яких, мені здається, Бог досить чесно вчинив з кожним з нас. Тобто Бог однаково дав нам час. 24 години на добу, 7 днів на тиждень, ми їх живемо і розпоряджаємось ними як можемо. Друге, це певні дари. Дари в кожного з нас є. Потрібні певні обставини, потрібна певна інвестиція в плані ініціативи з нашої сторони, певні, можливо, старання, але разом з тим Бог дійсно дав нам певні дари і таланти, якими ми володіємо навіть від народження, і могли би, і можемо ними його прославляти. І фінанси, або я би, мабуть, тут сказав не фінанси, а ресурси певні. Тобто Бог дав нам всім однаково час, дари, таланти, однаково маю на увазі всім і кожному час, дари, таланти і ресурси. І ось сьогоднішня моя якби тема, от, чи можемо ми задати собі щире, чесне запитання, як я цим розпоряджаюсь, і переконати, що ці три ресурси, які Бог мені надає, я використовую дуже мудро, дуже правильно і в першу чергу думаю про те, що Він, як Бог, творець цього всесвіту, цим прославлявся. В кожного з нас є ці дари і таланти. Різниця не в тому, що ми отримали, а в тому, як ми цим розпорядились, як ми прожили. Бо ви погодитесь, мабуть, що Кожного з нас, маючи певну кількість годин робочих, я можу про себе точно сказати, як приклад, я завжди вибираю, чи подивитись якесь кіно, чи прочитати якусь книгу, чи пограти в приставку, чи поспілкуватись з близькими мені людьми. І ось в контексті цього вибору я завжди стою. Тобто в мене немає претензій до Бога, що Він обділив моє життя часом. У мене тільки є іноді претензія до самого себе, що я не мудро і недобре його використовую. Виявляється, що книга Біблія про це теж говорить і не мовчить. Наприклад, в післанні до римлянам апостол Павло пише в 14 розділі такий вірш. Отже, кожен із нас сам за себе дасть відповідь Богові. Тобто, виявляється, за життя наше, за те, що ми отримали, за те, що Він нас благословляє, а навіть за те, що ми вважаємо своїм, що ми, типу, заробили, своїми силами здобули, Бог все одно подивиться на наше життя і в момент певної зустрічі Він запитає, як ти прожив своє життя, як ти розпорядився тим, що я дозволив тобі мати. І тому перше, що хотів би сьогодні, щоб ми так зум зробили трошки більше, це поговорили про час. Час – це ресурс, який не можна повернути. В інших текстах Біблії Біблія навіть говорить, що бережіть час, бо дні лукаві. Час – це дорогоцінність Божа, і це такий єдиний ресурс, який не можна накопичити. Він не накопичується, він є, він йде, він не зупиняється, і ми в цьому часі знаходимося. Ми не можемо зберегти сьогоднішній день на завтра. Ми не можемо заощадити щось на завтра з сьогодні, тому в нас є сьогодні. Хтось, до речі, дуже вдало так і виразився, говорить, минуле вже пройшло, майбутнє ще не наступило, в тебе є сьогодні, треба діяти сьогодні. В Псалмі 90 написано: навчи нас лічити наші дні так, щоб ми набули серце мудре. То Бог через Біблію, через мудрих людей своїх слуг, він говорить і вчить нас, і якби ініціює, мотивує, каже, навчи нас лічити наші дні. Лічити дні – це певно, що про час, певно, що про якийсь вимір, так? І він говорить, щоб за ці дні, щоб ми набували мудре серце. Тобто в якомусь сенсі він говорить, ти подарував нам життя, подарував нам час, а ми витрачаємо його на різні штуки, на різні речі, можливо, які не роблять нас мудрішими, які роблять нас розбалованими, неприборканими, ще якимось, але не роблять нас мудрішими. І ось тому сьогодні таке для нас, можливо, десь побажання, нагадування, що цей рік так само, 26-й, це подарунок Божий кожному з нас. І питання не в тому, скільки часу ми маємо, так? Ми вже це визначили, а на що ми його витратимо, як ми його проживемо і як його сплануємо, збудуємо. Питання це можна перевести в різні площини. Наприклад, час можна використати на побудову стосунків. Побудову стосунків з людьми, побудову стосунків з близькими рідними, побудову стосунків з Богом. Знаєте, дуже часто я, як пастор церкви, чую такі начебто претензії в адрес Божий, що Бог не говорить, Бог не відповідає на мої молитви, Бог мовчить.
І можу вас здивувати, можливо, ні. Кожного разу, коли я прокидаюсь зранку, я намагаюся відкривати Біблію, читати Слово Боже, і Бог до мене говорить. Таким чином, кожного разу, коли я молюсь, спілкуюсь з Богом, Бог до мене говорить. І я розумію, що наші претензії Богу дуже часто це наша лінь або наше небажання вникати, ініціювати і вкладати в ці стосунки. Тому в стосунки перше. Що можна ще вкласти, куди час можна вкласти? Це на вічне життя. Тобто ми в основному переживаємо за матеріальні речі, ми вкладаємось в матеріальні речі, ми переживаємо за це, де я буду жити, що я буду одягати, що я буду їсти, на чому я буду їздити. І це все дуже важливі речі. Я абсолютно ніколи не кажу, що Бог або Біблія проти таких матеріальних речей, тому що Бог створив матеріальний світ. Але разом з тим, матеріальний світ дуже часто він є основним таким конкурентом нашого духовного життя, наших таких духовних пріоритетів. Тобто я не маю часу молитись, тому що я запізнився, прокинувся пізно, спішу на роботу, і в мене вже ритм і темп життя диктує мені правила гри. У мене немає часу на читання слова, те ж саме, тому що темп і ритм життя все в мене забирають. Або, можливо, я можу попрацювати довше, щоб заробити трошки більше фінансів, але із-за цього я втомлююсь, тому мені треба довше поспати. І ви розумієте, все настільки, настільки пов'язано. Тому на що я можу витрачати життя? Це на стосунки з Богом, з людьми, на думки про те, що має вічну цінність, не тільки те, що має тимчасову цінність. І ще одна з таких думок, яка мені сподобалась, я можу витрачати свій час на те, щоб будувати, а не руйнувати. І тут можна, мабуть, поговорити про ті речі, які притаманні нам як людям. Іноді це плітки, іноді це розмови про щось пусте, некорисне, непотрібне. І, до речі, в книзі Якова, в Біблії, в післанні до Якова написано, що язик – це такий маленький орган, який робить дуже великі справи. Наприклад, він порівнює язик з кермом корабля або з маленьким вогником, який запалився і спалив все поле. Тобто я можу або будувати, або руйнувати. В якомусь сенсі середнього або нейтрального не дано. І Бог закликає, говорить, час – це велика цінність, це подарунок. Кожна людина або кожна година, яку людина отримує, це подарунок від Бога. І кожна хвилина – це можливість посіяти щось добре, зробити щось корисне, щось добре. Тому перший такий ресурс, який я хотів би, щоб ми з вами пам'ятали, Бог мене не обділив, Він дав мені час, Він дав мені купу часу. Якщо я правильно ним розпоряджаюся, якщо його не намагаюся накопичити, що не є можливим, але прожити тут і зараз, і прожити з правильними цінностями, з правильним відношенням до Бога, до життя, до вічності, до речей, які я маю, то, скоріш за все, цей ресурс мною використаний правильно. І Бог запитає, але я дам добру відповідь для нього, і він буде задоволений тим, що я прожив кожну хвилину свого життя з честю, з чесністю, і з примноженням якраз Його слави. Друге, ми говорили, що Бог кожного з нас обдарив дарами і талантами. І дари і таланти – це не просто прикраса, знаєте, ось, щоб мною пишались, щоб мене там на вітрині виставляли. Ні, це відповідальність. Дари і таланти – це відповідальність. Бог не створює однакових людей, ми це знаємо. Кожен унікальний, у кожного є своє абсолютно ДНК, у кожного є свій відбиток <coughs> пальців, але кожному Бог дає дар, щоб цей дар міг служити для збудування або для користі інших. Звичайно, що ми завжди, навіть в Біблії є така заповідь «люби ближнього, як самого себе». Тобто Бог не відміняє любові до себе. Він навпаки каже, порівнюй свою любов до ближнього, так само, як ти любиш себе. Бог десь, мабуть, розуміє, що любов до себе – це природня штука, і так само з дарами. Завжди дари, які ми отримуємо від Бога, таланти, вміння, вони завжди служать нам. І це нормально, тому що Бог нам їх дав для того, щоб це було благословенням і для нас. Але що ми маємо бути уважними і до чого маємо звертати увагу, щоб те, що Бог мені дав, а це може бути багато різних дарів і талантів. Можливо, я вмію добре писати, можливо, я добре можу співати, можливо, я добрий фінансист, можливо, я добрий служитель, добрий лідер, якийсь менеджер, можливо, я хороший юрист. Багато різних професій сьогодні може бути, і для когось це такий важкий hard skill, да, таке поняття. Тобто я його дослідив, вивчив і засвоїв. А є soft skill, ті речі, які більше схожі на наш характер. Я таким є. Я можу добре слухати, я уважний, я відповідальний, я організований, я вмію добре планувати. І я просто такий від природи, від Бога, бо таким народився, таким є, так мене, можливо, батьки виховали, так? І ось в цьому контексті хотілося б сказати, що ми маємо мати добрий, хороший баланс. Дари – це відповідальність, а не прикраса. І ось, наприклад, в Біблії, першому Коринтянам написано, кожному дається виявлення духа на користь, або кожному дається дари духа на користь інших. Якщо ми говоримо про дари духа, більш такі духовні, там любов, радість, мир, довготерпіння, то дуже цікаво, що Біблія говорить, що дари духа були дані церкві і людям в церкві для збудування самої церкви. Тобто не можна було казати, в мене є дар від духа, але він не приносить ніякої користі для церкви, для людей, тільки для мене особисто. Це могло вважатись навіть як щось, що не є від Бога, тому що Бог завжди думає про спільноту, про церкву свою. Дари – це не для гордості і не для порівняння себе з іншими, що часто ми робимо. Дари дані для того, щоб ми могли служити, щоб ми могли підіймати інших людей і щоб могли Бога прославляти. Тому Бог дав тобі щось особливе. Бог зробив тебе особливим, Бог створив тебе таким, щоб ти міг служити цим іншим, щоб ти міг підіймати інших, показуючи, можливо, хороший приклад, що це можливо, і щоб врешті це прославило Бога, знаєте, як така кульмінація всього того, що Бог дав тобі. І ось наш Новий рік, знову ж таки, повертаємось, це запитання, яке можна собі задавати кожному з нас. Чи використовую я те, що Бог уже вклав у мене на максимум? Чи розвиваю я це? Тому що написано навіть в Біблії, Біблія порівнює Бога як пана, який дав своїм слугам чи рабам певні там гроші і говорить, розвивайте це. І один примножив з 5 цих талантів, примножив 10, інший з 2 – 4, а той, який отримав один, десь там закопав і говорить, це твоє, я його не хочу чіпати. Коли повернувся пан або хазяїн, то він, власне, назвав його невірним рабом, лукавим рабом, нещирим, неслухняним, тому що він не примножив то, що було закладено в нього, те, що було йому довірено, а закопав і якби начебто відмовив, заморозив його десь там. Тому Бог закликає, чи не закопує свій талант, чи, як у цій притчі, так, чи використовує, примножує його, бо це фінальний результат того, що Бог мені дав, це слава Божа. Для прикладу можна це пояснити, мабуть, на прикладі батьки і діти. Бо дуже часто Біблія демонструє нам такі стосунки Бога і людей, як батька і дітей. Тобто я коли думаю про свою сім'ю, я думаю про своїх діток, мені так хочеться, я роблю це, не просто хочеться, я роблю це максимально, що я можу, я кажу їм правильні речі, я виховую їх, я не здаюсь вже <laughs> сотні разів повторював ті самі принципи речі. Чому? Тому що коли вони, власне, почнуть так жити, а я вірю, що батьки потрібні в житті дітей, щоб зробити дітей незалежними або самостійними, бо прийде період в житті їхньому, так і станеться, так і відбудеться, то я хотів би, щоб мої донечки і мій синочок, вони були самостійними, мудрими, з цінностями, з вірою, з характером сформованим. І я розумію, це не працює одноразово, тобто я маю вкладати це кожного дня знову і знову і знову. Але коли мої дітки ведуть себе ось так от, дуже часто люди, які зіштовхуються з ним, говорять, класні батьки, гарно виховали, не полінились, звернули увагу. І ось щось подібне, Бог говорить, я дав тобі дари і таланти, і щоб ти служив ними іншим, щоб ти підіймав, підбадьорював, був хорошим прикладом, і щоб прославив мене врешті. Щоб люди сказали, вау, ця людина ось така обдарована, талановита, але ніколи не ігнорує того, хто дав їй ці дари і таланти, тобто Бога. І це важливо дуже. Тому, говорячи про ресурси, про рік, який ми плануємо перед нами, це відповідальність. У нас є час, і Бог закликає, каже, час не можна акумулювати, його не можна сьогодні зберегти, щоб завтра. Сьогодні я даю тобі стільки годин і часу, служи, живи, радій, розвивайся і будь корисним, і будь зрілим. Даю тобі дари і таланти, використовуй їх, можливо, навіть примножуй їхній потенціал, розвивай їх для того, щоб вони служили іншим, щоб ти був прикладом, щоб ти прославляв мене. І третє, ми говорили про ресурси, про фінанси, ресурси. Але цікавий момент, що коли ми говоримо про якісь ресурси, про майно, то дуже часто це такий тест нашого серця. Фінанси – це ж не просто про гроші. Фінанси, або я маю на увазі, фінанси – це не просто про гроші. Фінанси – це більше, фінанси – це зовнішній фактор, а наше серце – це те, як ми на це реагуємо. Мало, достатньо, щедро, скупо. І ось це індикатор моїх стосунків з Богом.
Це дуже часто перевірка. Біблія декілька разів нам пояснює і показує приклад, що були люди, які жертвували гроші. Хтось жертвував свого достатку. Ну, в мене є, чому би не віддати якусь частину. А хтось жертвував своєї віри. Наприклад, в Біблії є історія про бідну вдову, яка поклала 2 монети. І хтось там це дивився, побачив, Ісус побачив, він говорить, ось вона віддала ці кошти з своєї віри, своєї вбогості. Тобто точно не з предостатку, який в неї був, але вона в це щиро вірить. Тому в Матвія 6 розділ написано так: бо де скарб ваш, там буде і серце ваше. Тому фінанси – це не тільки про папірці, це не тільки про, знаєте, можливості купити, продати. Це більше, це тест мого характеру і мого серця, як я до них відношусь, що я з цим роблю і куди витрачаю. До речі, хтось вдало сказав, що якби чеки вміли говорити, вони би продемонстрували, що ми найбільше любимо. Бо наше відношення до фінансів дуже, <coughs> дуже часто впливає на те, як ми живемо. Отже, Бог не обіцяв, що всі будуть однаково багаті, і це маємо теж розуміти. Але Він закликає нас бути вірними управителями того, що Він нам довірив. Наприклад, десятині, якщо ми говоримо про церкву, щедрості і турботі про тих, хто навколо, і відповідальності, як мінімум, в плануванні того бюджету, який в нас є на рік і на життя. Цей рік покаже, кому ми служимо. Чому, як ми це побачимо через свої донати, через своє відношення до часу, через своє відношення до дарів і талантів і до фінансів. Тому що це очевидно, мені здається, те, куди я вкладаю свій час, свої дари, таланти, свої ресурси, мабуть, дорівнює це те, що я найбільше люблю. І я думаю, ви з цим можете погодитись. І що Бог очікує як результат? Бог очікує від нас результатів плоду. Написано в Луки 12 розділі: від кожного, кому дано багато, багато і <clears throat> вимагатиметься. Бог не запитає нас, чому ми не були кимось іншим, чому не став тим або тим, або тим. Він тільки запитає, що ти зробив з тим часом, який я тобі дав, як ти використав свої дари і таланти, чи ти їх примножив, чи ти їх закопав, і кому служили твої ресурси. Тобі, улюбленому, чи збудовували моє царство, служили людям навколо, ти був щедрим, добрим, тим, хто, отримуючи, здатний був ділитися і роздавати. Цей рік, друзі, це не ще один календарний рік, який треба пережити, такий період, який, знаєте, просто все по кругу рухається. Я вірю, що цей рік може бути іншим, коли ми почнемо по-справжньому довіряти Богу і бачити більше можливостей, які Він нам довіряє, ніж звикли бачити. І ось я хотів би на завершення з нами поділитися, є такий небезпечний, непомітний ворог, називається він «Як тільки». Це такий найвічливіша форма непослуху. Прокрастинація. Вона коштує нам значно більше, ніж здається. Бог зазвичай дає нам ресурси, щоб ми їх примножили, щоб ним їх прославили, або своєю реакцією, поведінкою. А от прокрастинація, вона зазвичай що вона робить? Вона не виглядає як бунт. Ні, я не буду, я не хочу. Вона звучить дуже духовно, логічно навіть, і навіть так відповідально. Ми кажемо собі, наприклад, як тільки я почну заробляти більше, тоді стану я щедрим. І ви розумієте, яка тут є капканчик відчувається. Як тільки владнають сімейні питання, тоді обов'язково перестану загравати, фліртувати з іншими. Як тільки з'явиться час, спокій, правильний настрій, тоді почну молитися. І от таких «як тільки» може бути дуже-дуже багато. Кожен це «як тільки» звучить ніби дуже розумно, ніби дуже духовно, але насправді це відкладений непослух, відкладене ігнорування можливостей і ресурсів, які я маю вже сьогодні. І це той непослух, відкладений сьогодні, який впливає на моє завтра. Дуже важливо, щоб ми задавали собі це запитання, чи не відкладаю я, чи не вважаю я, що Бог мене обділив, от комусь там дав багато, і ось нехай вони і роблять те, що повинні. А в мене мало, тому з мене мало запитається. Прокрастинація – це не лінь, це ілюзія контролю. Дуже сподобалася ця думка. Ми прокрастинуємо не тому, що нічого не хочемо робити, а тому, що хочемо зробити пізніше, на кращих умовах і в зручніший момент. Проблема в тому, що цей ідеальний момент, на жаль, майже ніколи не настає, і ми це точно з вами знаємо. Ми ніби кажемо Господу: Господи, я готовий слухатись, але спочатку дозволь мені облаштувати життя так, щоб Твоя воля мені не заважала. Я навіть згадую цю притчу біблійну, коли пан вирішив зібрати таку якби весілля і святкування, і він запросив різних людей на це святкування. І вони спочатку погодилися, потім, коли слуга його прийшов і нагадує їм про цю подію, то вони начебто знаходять виправдання. Ой, я купив поле, маю піти подивитись, я одружився, теж маю відпочивати, я там теж якісь справи маю. І всі починають говорити, ну не зараз. І ця притча, Біблія називає, що це порівняння Бога і людини. І ось ми сьогодні з вами бачимо, що іноді оце як тільки виглядає насправді як така небажання слухатись, бо, Господи, ось кращі умови будуть, тоді я почну щось робити. Тоді я почну довіряти тобі. І ось цей момент, коли ми говоримо Господу, начебто, Господи, я готовий слухатись, але спочатку дозволь мені облаштувати своє життя, це спроба залишити контроль у своїх руках над ситуацією і не довіряти Богові тут і тепер. Як тільки це пастка зростання, тобто замість того, щоб я зростав, розвивався, я шукаю ідеальних умов. Найбільша небезпека прокрастинації в тому, що вона заморожує мій розвиток. Декілька думок. Характер не формується потім. Він формується в теперішніх обставинах, тут і зараз, в тому часі, який Бог мені дав. Вірність не тренується в мріях, вона виявляється в малому сьогодні. Біблія говорить, будь вірний в малому, над великим тебе поставлю.
Святість не починається після вирішення проблеми, вона починається посеред проблеми, і тоді, коли ти довіряєш Богу, говориш: Господи, я не знаю, як ти це зробиш, я не знаю, коли ти це зробиш, але я не піду на гріх, щоб досягнути своєї цілі, яку я хочу. Коли ми відкладаємо на потім, ми втрачаємо час, ми втрачаємо чутливість до Божого голосу, і ми втрачаємо момент, у якому Бог готовий і хотів діяти через нас. Це дуже важливо. Прокрастинація краде покликання, не змінюючи графік. І це дуже підступно. Життя ніби рухається далі. Ми працюємо, служимо, плануємо, але всередині ми стоїмо наче на місці. Бог покликав кожного з нас не реалізувати свої плани там колись, колись, а тут і сьогодні. Покликання реалізується в конкретних рішеннях і саме зараз. Сьогодні сказати «ні гріху» – це те, що я можу зробити. Сьогодні зробити перший крок послуху – це теж те, що я можу зробити. І сьогодні почати те, що давно знав, що Бог уже просив від мене, очікував, теж можна почати саме сьогодні. І ось, друзі, тому ключова думка, як на мене, прокрастинація – це не просто втрата часу, це втрата можливостей, моментів і втрата послуху, у яких Бог хотів, планував сформувати мене і тебе, щоб діяти через тебе і через мене. Це дуже важливо розуміти. І нехай цей рік, друзі, буде роком послуху, роком мудрого використання часу, активного служіння своїми дарами і щедрого, і вірного серця в розпорядженні тими ресурсами і фінансами, які ми маємо. І тоді, коли рік завершиться, ми зможемо сказати: Господи, я не змарнував того, що Ти мені довірив. От саме цього, друзі, нам і бажаю. Нехай Бог благословить вас, нашу країну, подарує нам мир, щоб ми не жили, як тільки, то я почну щось робити, а щоб ми казали: Господи, сьогодні Ти подарував мені, сьогодні зроби мене найкращою версією мене для своєї слави. Нехай так і буде. Благословінь вам, до скорих зустрічей. З миром Божим.